На черговому сесійному засіданні, яке відбулося 5 травня, депутати Шосткинської міської ради розглянули ряд важливих для життєдіяльності міста питань. Серед перших – внесення змін до бюджету Шосткинської міської громади.
По управлінню житлово-комунального господарства пропонується збільшити видатки спеціального фонду на суму 2 мільйони для придбання прибиральної техніки. По охороні здоров'я перерозподілити видатки в сумі 2,5 мільйони зі спеціального на загальний фонд. І згідно програми «Правопорядок» збільшити видатки субвенції з місцевого бюджету державному бюджету для державної установи «Центр пробації» в сумі 150 тисяч на покращення матеріально-технічної бази.
Під час обговорення цього питання Світлана Субтельна запропонувала подбати про безпеку учнів у навчальних закладах.
У нас на сьогоднішній день немає бомбосховища в ЗОШ номер 8, це Вінниця, і велика, скажімо так, школа, ліцей. Зараз уже є в Україні, зайшли модулі, які 250 учнів можуть, скажімо так, приймати. Є обласна програма, що можуть виділити кошти для того, щоб ми придбали ці модулі як бомбосховища. Але якщо ми у цю програму не війдемо, то я дуже прошу, Микола Петрович і депутати, щоб ми знайшли, модуль коштує на 250 учнів 2 мільйони.
На капсулі є два садочки, це 4 і 29, і в 29-му садочку є повноцінне бомбосховище. Але чомусь робиться ставка саме на четвертий садок. Тобто 29-й він зараз висить у повітрі, і комісію ми так і не створили, хоча я про неї просила.
28 квітня 2023 року уряд прийняв рішення про надання субвенцій громадам на придбання шкільних автобусів і забезпечення безпечних умов навчання в навчальних закладах. То я сподіваюся, що ми отримаємо таку субвенцію і зробимо все необхідне для того, щоб навчальний процес був забезпечений і безпечними умовами, і засобами пересування, щоб діти могли добиратися до шкіл.
Згадали депутати про те, що досі не заасфальтовані заїзди у деякі двори міста, що планувалося зробити ще до початку війни.
І наприкінці 2021 року ми приймали кошти народного депутата Ігоря Федоровича щодо асфальтового покриття заїзди на вулиці Горького, Чернігівська та інші вулиці. Я все ж таки прошу повернутися до цього питання і на вулиці Горького між будинками 1, 3, 3, 5, 5, 7, 7, 9. Уже багато років ніхто ці заїзди не робив.
Те, що стосується коштів, ці кошти є, вони нікуди не ділись, але вони не проходять через казначейство. Але в останній місяць ми вже знаходимо розуміння, там їх можна зараховувати як плата за налоги, і починає цей процес розморожуватися. Тобто ця робота буде не мгновенно зараз, тому що там нема можливості одночасно щось робити, але почнеться виконуватися.
Внесли народні обранці і доповнення до програми розвитку житлово-комунального господарства. На думку депутатів, треба значно більше уваги приділяти прибиранню кладовищ.
Після Пасхи ми поминаємо своїх рідних, розумієте, і кожного року ми зіштовхуємося з однією тією ж проблемою – сміття на кладовищах. Ну невже ми один раз не можемо комплексно підійти до цього питання? Є старости, є сільхозпідприємства, не треба шукати, де їх взяти. В кожному населеному пункті нашої громади, я маю в кожному селі, є сільхозпідприємство. В них є і навантажувачі, є трактора, є робочі. Один раз, якщо це неможливо на безоплатній основі, на платній основі, але один раз звернутися до тих старостів, щоб вони проконтролювали, що на кожному кладовищі зробити місця, обгородити їх для сміття. Люди будуть носити туди. Коли немає куди, люди несуть, аби не в мене.
Занепокоєні народні обранці і безпековою ситуацією на дорогах міста, адже є дійсно небезпечні ділянки доріг.
Перехрестя вулиці Воронізька і там, де 9-та школа. Там дуже просять люди, якщо не лежачі поліцейські, то може якийсь неповноцінний світлофор, а з кнопкою для людей, як на Вінниці от є.
У нас такі питання тільки по погодженню та по проєкту обласного управління поліції. Тільки через них і через проєкт це робиться. Щодо лежачих поліцейських на вулиці Воронізькій, вона не може там бути встановлена, бо це магістральна вулиця.
В першу чергу там повинні поставити достатню кількість камер і контролювати рух.
Виникли додаткові питання і до виконуючого обов'язки начальника відділу охорони здоров'я та спорту.
Скільки в нашому місті людей, не тільки дітей, а підлітків, дорослих людей займається яким видом спорту? Тому що виникло питання, що несправедливо розподіляються кошти.
Добре, дякую.
По дитячо-юнацькій спортивній школі, ми знаємо, у нас 17 відділень, 17 видів спорту. У них займаються взагалі ось 1025 дітей. Це по дитячо-юнацькій спортивній школі. Найбільша кількість – це 118 лижні гонки, 106 стрибки на акробатичній доріжці та 105 – це футзал.
По званням у нас взагалі є 20 спортсменів, які представляють наше місто у збірних України. Це є 7 осіб, це вони є кандидатами, і 13 у резервному складі. Кандидатів у нас по лижним гонкам це 2, стрибки на батуті 4, 1 ковзанярський спорт.
На думку Андрія Вітохи, слід підтримувати не тільки тих спортсменів, які займаються у дитячих юнацьких школах, а й тих, які займаються спортом на базі громадських організацій та представляють Шостку та район на змаганнях високого рівня.
Так, я хотів би, щоб все ж таки ми дали доручення керівнику відділу з метою внесення на наступну сесію підготувати зміни до програми щодо можливості фінансування громадських організацій, які розвивають в нашому місті різні види спорту і також залучають до різних змагань і представляють наше місто в інших, в тому числі там за кордоном і на змаганнях всеукраїнських.
Під час сесії депутати також ухвалили рішення щодо затвердження списку присяжних для Шосткинського міськрайонного суду.